Понад 30 сімей у Рогатинській громаді у цій московсько-українській війні втратили своїх рідних – синів, чоловіків, батьків. Але вони не самотні у своєму горі. Це підтвердила сьогоднішня зустріч, яка відбулася у стінах Рогатинської міської ради за участю членів сімей героїв та представників як місцевої, так і обласної влади.
Сьогодні ми зробили такий початок. Ми зібралися з сім'ями наших героїв, які загинули. Сумуємо, співчуваємо, але життя плинне, ми повинні жити і ми повинні один одному допомагати.
Зустріч була ініційована для відкритого діалогу з родинами полеглих, аби вислухати їхні проблеми, надати їм консультації та поради. Перед початком зустрічі молитвою було вшановано пам'ять загиблих захисників України.
Наша зустріч сьогодні співпала з моїм особистим прийомом громадян, тому що обласна військова адміністрація відновлює прийоми громадян, бо у нашого населення дуже є багато питань, особливо в сім'ях і родинах загиблих наших героїв, де потребує втручання обласної ради. Тому я буду присутній на даній зустрічі і від імені Світлани Онищук хочу зазначити, що ми будемо сприяти і допомагати вашим сім'ям наших героїв.
На мою думку, що ця зустріч необхідна для нас усіх. Ті проблеми, які ви маєте, це наші проблеми з вами. І вони повинні вирішуватись в найближчий короткий час. Я дякую, Сергію Степановичу, що ви організували таку зустріч. Ми повинні бути сильними. І ми повинні пам'ятати один за одного. І ті хлопці, які загинули, вони загинули за землю, за Україну, за волю, за нас.
Відтак начальник відділу Міністерства у справах ветеранів Івано-Франківської області Володимир Веркалець проінформував родини полеглих про порядок отримання соціальних виплат з державного та обласного бюджетів, видачу посвідчень, про перелік проєктів, які зможуть надати сім'ям, які втратили своїх рідних, психологічну підтримку, право на санаторно-курортне лікування, відпочинок дітей.
Я кожній родині, яка сьогодні присутня тут, висловлюю свої щирі співчуття з втратою вашої рідної людини. Працюю з 2014 року в цьому напрямку і дуже добре розумію кожного з вас. Відчуваю, знаю ті відчуття, які є у кожного з вас. Звичайно, що ці втрати, які є, ніхто не очікує. Але приходить той час, це є війна, вони є, і, на жаль, щодня. І ви стикаєтесь з багатьма питаннями, які виникають у вас, тому що ви отримуєте після втрати зовсім інший статус.
Ми об'їжджаємо всі райони, ми об'їжджаємо всі ОТГ, зустрічаємося з родинами для того, щоб поспілкуватися з вами, для того, щоб надати вам певну інформацію щодо того, чим ви зараз можете скористуватися. І саме основне – почути вас. Почути вас для того, щоб розуміти, які ви є проблеми на місцях, і по мірі можливості їх вирішувати.
Поряд з державними та обласного рівня програмами діють і місцеві програми. За словами міського голови Сергія Насалика, бюджет Рогатинської громади є соціально спрямованим і у центрі будь-яких рішень, ухвалених місцевою радою, стоїть людина.
Ми соціально спрямовані і фактично, якщо навіть сім'я попадає в тяжкі життєві умови, ми надаємо допомоги і ми дуже багато надаємо. Я хотів би сказати, що наша громада має 32 тисячі населення, Калуська має під 70 з лишнім. То ми видаємо на рівні з ними кількість допомог. Ми розуміємо, що зараз в часі війни стоїть питання людей і стоїть питання в першу чергу допомогти людям в вирішенні їхніх проблем.
Міський голова сказав, не чекаємо рік. Коли людина звертається, ви отримали посвідчення, звернулися, ми будемо виділяти вам кошти 50 тисяч на будівництво пам'ятника. Такі кошти громада Рогатина вам виділить. Крім цього, ми готові розглянути будь-які ваші пропозиції по тих матеріально-побутових умовах, по яких ви відчуваєте труднощі. Зокрема, у нас є список, і ми теж не чекаємо великих якихось документів від вас. Ми готуємо рішення про звільнення жителів міста Рогатина від житлово-комунальних послуг. Це пільга по водопостачанню, водовідведенню, по квартирній платі і по вивезенню сміття, те, що входить у наші повноваження. Ми дуже би хотіли, щоб діти загинулих героїв в процесі навчання відчували себе добре захищеними. Тому ви знаєте, ми виплачуємо щомісячні такі стипендії, допомоги дітям загинувших по 2100 гривень. Бо ці виплати будуть продовжуватися, вони будуть продовжуватися. Крім того, у нас діє програма одноразових грошових допомог. Відповідно до цієї програми, бачите, ми не ставимо якісь блищачі штуки в місті чи в громаді, ми кошти спрямовуємо на соціальні потреби, тому десь виділення одноразових грошових допомог соціально незахищеним, маю на увазі всім, у нас іде на рівні міст, обласних центрів. Тобто всі кошти спрямовуються туди. Ми теж забезпечуємо в лікарні всіх абсолютно жителів, мешканців Рогатинської громади безоплатними медикаментами, але тими, які прописані в медичному протоколі лікування. Ми також готові організувати планове лікування
У ході зустрічі піднімались питання пільгового проїзду, відшкодування за комунальні послуги, навчання дітей полеглих у вищих освітніх закладах, виготовлення пропам'ятних таблиць полеглим захисникам з Рогатинської громади. Рішення про порядок встановлення меморіальних дошок буде прийняте на найближчій сесії Рогатинської міської ради. Посил зустрічі: двері владних кабінетів завжди відчинені для людей, і спільно можна вирішити будь-які проблеми.